Такі чудові заходи масові. Але це не просто сьогодні ми зустрілися поспівати вам, познайомити з нашою культурою, пісенною культурою, а ще допомогти нашим, нашій армії, нашим хлопцям і дівчатам. Тому кожен донат – це є дуже велика ваша підтримка. Дякуємо вам щиро. Ну, а звичайно, що в такий непростий час дуже важливо правильно виховувати нашу молодь і передавати це надбане, те, що ми отримали від наших предків, від наших батьків, від наших дідусів, бабусів, передати в майбутнє покоління, щоб пишалися нашою культурою, нашими піснями, нашою мовою, нашими традиціями. Адже саме на фоні світу пізнають нас, справжніх українців, таких, яких ми є. А ми дуже прекрасні, оплески для вас. Бачу, у нас багато діточок, молоді, і хочеться сказати, що саме з такими прекрасними людьми, як ви, з таким прекрасним народом, з такою нацією, справді все буде Україна. І така назва першої пісні «Все буде Україна!» Трішки серединки, дякую. Хто що думав на початку, що народ мій зубожів і приречений стояти на колінах, та з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна? Та з яким же недостатком треба бути у душі, щоб повірити, що здасться Україна? Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. І зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. Той, що думав на початку, що в нас нації нема, а Україна незвідана меншина, та з яким же недостатком його думи і слова, бо ми є одна велика Україна. Та з яким же недостатком його думи і слова, бо ми є одна велика Україна. Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів Ніколи нам більше тут не треба, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. Най-най-на-на-на-на, най-най-на-на-на, най-най-на-на-на-на, най-най-на. Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. Все буде, все буде, все буде Україна, щасливі будуть люди, і зацвіте калина, і зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. І зажовтіє поле, і засиніє небо, а ворогів ніколи нам більше тут не треба, а ворогів ніколи нам більше тут не треба. Щиро дякую, трішечки низької серединочки заберіть, а високих додаємо. Так, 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 молодці. Все, ще трішечки низької забираємо. Дуже гарно я маю можливість з вами поспілкуватися. Ще більше високих оплесків від вас. Ще, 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 дякую щиро. Ну і хочу обов'язково подякувати нашим хлопцям, нашим дівчатам, що вони повернулися живими додому. Ми їх дуже любимо. Хай Бог береже вас, дорогі наші. Щастя вам, добра, любові і обов'язково перемоги! І для вас наступна пісня «Солдат!» Молодий солдат гарячої крові, що й виразні брови, ямка на щоці, жме на автомат, а серце в любові, яскраве тату нам бите на руці. Земля, моя Україна, Україна понад усе, і я за неї загину, де ким було сказано все. Ручки, солдат додому повертає, стукають берці, а зіронька палає в тихій озерці, вона його чекає з вірою в серці, героя свого. Солдат додому повертає, в'ється стежина, бо там його чекає вся Україна, вона його кохає, вірна єдина, Його. Молодий солдат, бадьорий, завзятий, яскрава усмішка, іскри у очах. Молодий солдат іде воювати у пекло війни, де реалій жах. За рідну свою батьківщину, бо вона є понад усе, і гідна за Україну, прапор свободи несе. Солдат додому повертає, стукає берці, а зіронька палає в тихім озерці, вона його чекає з вірою в серці, героя свого. Солдат додому повертає, в'ється стежина, вона його чекає, вся Україна, вона його кохає, вірна єдина, кохана його. А ці оплески для наших хлопців і дівчат! Україна! Слава Україні! Україна понад усе! Солдат додому повертає, стукає берці, а зіронька палає в тихім озерці, вона його чекає з вірою в серці, героя свого. Солдат додому повертає, це стежина, бо там його чекає вся Україна, вона його кохає, вірна єдина, кохана його. Вона його кохає, вірна єдина, героя свого. Дякую, ще трішки високих. Чуть-чуть-чуть-чуть. Ну і є в мене така пісня, я вже правда знаю, що черешні не то що перецвіли, а вже й врожай ми встигли зібрати. Ну відколи вона в мене написалася, моя черешня почала краще родити, повірте. Я її просто виспівала, вимолила. І для вас пісня! Хто знає, зі мною співаємо, для вас подарунки «Черешня!» Не питай, не питай, бо я не знаю, не питай, не питай, чому я сяю. Серце моє постукало знов, бо у ньому розквітла любов. Не питай, не питай, чи це кохання, Загадай, загадай краще бажання, хай вінчається з долею час, всі ті зорі у небі для нас. А вже черешня пахуча зацвіла, пахуча зацвіла, на докір вітрам, а я нарешті кохання зустріла, кохання зустріла, і вже не віддам тебе з собою, усю ніч постою, допоки рання не зійде зоря і не завада, матусі порада, бо я наречена, кохана твоя. Кохана твоя. Зацілуй, зацілуй, бо я так хочу, подаруй, подаруй затишні ночі, стану вогником твоїх надій, я навіки твоя, а ти мій. Саме так, саме так, я вже в полоні, твої ніжні вуста і теплі долоні розпогодили душу мою, я тебе, мій коханий, люблю, і ваші ручки. А вже черешня пахуча зацвіла, пахуча зацвіла, на докір вітрам, а я нарешті кохання зустріла, кохання зустріла, і вже не віддам тебе з собою, усю ніч постою, допоки рання не зійде зоря і не завада, матусі порада, бо я наречена, кохана твоя. Кохана твоя. І до трішечки до вас тут так сонечко світить. І тут, пане Василь, можете мене вимкнути тим часом. А вже черешня пахуча зацвіла, пахуча зацвіла, на докір вітрам, а я нарешті кохання зустріла, кохання зустріла, і вже не віддам тебе з собою, усю ніч постою, допоки рання не зійде зоря і не завада, матусі Рада твоя наречена, кохана твоя. Ей! Співаємо зі мною, так? Кохана твоя, кохана твоя. Дякую! Бажаю вам позитиву. Ви знаєте, українці неймовірна нація. Ми вміємо веселитися, ми, хоч нам боляче, хоч нам важко. Але обов'язково в даний момент не опускати руки, адже міцний тил – це є обов'язково запорука нашої майбутньої перемоги. І обов'язково вона настане. Ну а для вас знову романтика, знову про кохання. Як же без цього? Для вас солодкі вуста. Нещодавня прем'єра пісні. Трішки високої серединки ще дякую. Але я люблю з паном Василем поговорити. Ми любимося, правда, ми любимося. Трошки ще високої серединки, взагалі все буде прекрасно. Високий, високий, так, так. І мікрофончика більше. Співаємо зі мною. Ближче до мене, ближче до мене, ти притулись. Ближче до мене, ближче до мене, ніжно, так ніжно. Зорі у небі, як діадеми, розсипались, і тільки вітер ними гойдає грішно, так грішно. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, цю мить коротку вітер украв і розділив на половини. Ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою. А ну всі, всі, всі зі мною. Ще ми так шепіток літає. О. Ближче до мене, ближче до мене, ти не відходи. І не дивися, і не дивись так грішно, так грішно. Зорі у небі, як діадеми, все як тоді. І тільки вітер мене обіймає ніжно, так ніжно.
Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, цю мить коротку вітер украв і розділив на половини. Ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою. Я вас люблю. Всі маємо бажання, можемо піднестися трішечки, потанцюємо зі мною. Ходіть до нас, ходіть. Стоїмо в коло, хто має бажання? Діточки, ходіть. Такі солодкі твої вуста, такі гарячі твої обійми, цю мить коротку вітер украв і розділив на половини. Ті самі зорі бачили нас, ті самі зорі, що над водою, на жаль, на жаль, не повернеться час, де ми були, де ми були удвох з тобою. Дякую щиро! Ви знаєте, у вас тут так гарно сидиться. Як кажуть, у файному місці файно сидиться. В нас я на сцену чомусь не спішу. По-перше, є дві причини. Три причини. Там дуже підозріла сцена, а в мене дуже вузький каблук. Раз таке було, що я застрягла і змушена була два дні співати. Я ще хочу додому поїхати. Ну тому не йду. Друга причина, тим, що біля вас тут холодок, а там можна, знаєте, як сауна. Хто має бажання, ходіть зі мною на одну пісню. І хто дуже хоче схуднути, ходіть зі мною на сцену. Ну і третя причина. Я вас бачу поближче. Я можу з вами поспівати. Я не боюся співати між вами тут, тому що я люблю співати наживо, <laughs> знаєте. Деякі артисти прикриваються цим, але в нас сьогодні прекрасна команда, у нас всі так співають, у нас дуже гарні артисти сьогодні, які вас забавляли і ще будуть вас забавляти, підтримувати вас, що можна зібрати сьогодні кошти на Збройні Сили України. І ваша підтримка дуже-дуже важлива. Ну, заодно дітки трошки поспівають з нами, ознайомляться з нашими піснями, з моїми піснями, зокрема. І є для вас прем'єра, яку я нещодавно написала. Я не знаю, чи хтось ще чув, чи ні. Може, ви сьогодні почуєте вперше «Водограй» для вас.
За вікном тихо падають дощі, забирай смуток мій по краплині. І чому не судилося мені бути разом із тобою донині? І нехай течуть бистрі ручаї, щоб наповнилися водами ріки. І чому не судилося мені бути разом із тобою до віку? Бистрий водо, водо, водограй, ти мене про нього не питай, бо коли пройшли рясні дощі, так і стало легко на душі. Бистрий водо, водо, водограй, ти мене про нього не питай, так намовила мені вода, як нема кохання, не біда. Бо любов, наче бистра течія, що проходить між двома берегами. Бо любов, це був ти і була я, і почуття, що залишились між нами. І нехай течуть бистрі ручаї, щоб наповнилися водами ріки. Прощавай, тепер я скажу тобі і закрию своє серце навіки. Бистрий водо, водо, водограй, ти мене про нього не питай, бо коли пройшли рясні дощі, так і стало легко на душі. Бистрий водо, водо, водограй, ти мене про нього не питай, так намовила мені вода, як нема кохання, не біда. Бистрий водо, водо, водограй, бо коли пройшли рясні дощі, так і стало легко на душі. Бистрий водо, водо, водограй, ти мене про нього не питай, Так намовила мені вода, як нема кохання, не біда. Ну і зараз трішки потанцюємо. Ви такі, знаєте, я ж кажу, ви як магнітики. Сьогодні мене просто притягує до вас. Зараз сцена трішки відпочиває, але то нічого, що я біля вас кручуся, правда? Трошечки вам не заважаю тут, біля вас потанцюю. Отож для вас магніт! Поїхали! Всі підходимося. Хто має бажання танцювати, ходіть зі мною. Ходіть до мене, діточки, ходіть. Я сьогодні без балету, це ви мої прекрасні, мої, мої підтримки, мої золото. Знала, о, якби ти знала, як цілує він, дала я в його руках, як крига із вершин, наче піді мною розмерзає цілий світ. Плаче, моя гордість, це не я, то він магніт, бо в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, зарікаюсь у серці, ніби той вулкан, починає плисти. Ей! А в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, відчуваю, що я уже немов не я, коли поруч ти. Пізно, вже на дворі дуже пізно, але все ж різне. В голові у мене різне, й тебе теж, наче піді мною розмерзає цілий світ. Плаче, моя гордість, то не я, то він магніт, бо в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, зарікаюсь у серці, ніби той вулкан, починає плисти. Ей! А в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, відчуваю, що я уже немов не я, коли поруч ти. І так я бачу зліва ваші ручки, що магніт, ну всі, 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 всі. Вас не чути, не чути. А тепер посередині. А ваші ручки магніт. Так, так, так. А тепер справа. Вас найменше. А як вас мало, а в нього тіло магніт. А тепер всі разом. Всі, всі, всі.
Навіть нерухома сталь починає плисти, а в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, заридаю у серці, ніби той вулкан, починає плисти, а в нього тіло магніт, очі магніт, руки магніт, губи магніт, відчуваю, що я уже давно не я, коли поруч ти, коли поруч ви. Щиро дякую. Я бажаю вам, бажаю вам справжнього жіночого щастя. Чому я так кажу, щоб ваші кохані, щоб ваші сини, ваші чоловіки, ваші батьки повернулися живими, здоровими додому. І щоб це було ваше справжнє щастя, жіноче, сестринське, дружинне, материнське щастя. Для вас жіноче щастя. Я багато не бажаю, тільки лиш би мати крила. Я щаслива, бо кохаю, і як люба, то щаслива. Може, скажеш, королева, і примхлива до безтями. Я ж несу любов до тебе, та що квітне поміж нами. Щастя жіноче, вірити хочу, і запах відчути конвалій, і надихати надалі від насолоди. Щастя жіноче, вірити хочу, тільки надай мені крила, щоб я до тебе летіла без перешкоди. Я багато не бажаю, тільки лиш би мати крила. Я же серцем відчуваю, де погода, а де злива. І чи можу я злетіти в небо там, де сірі хмари? Я же маю зрозуміти, чи щаслива буду В парі. Щастя жіноче, вірити хочу, і запах відчути конвалій, і надихати надалі від насолоди. Щастя жіноче, вірити хочу, тільки надай мені крила, щоб я до тебе летіла без перешкоди. Щастя жіноче. Вірити, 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 вірити хочу.